Доброго дня, мене звати Марія. Я працюю менеджером у FOOD SPOT. Хотіла би трошки розповісти про співпрацю з Choice. А саме Choice ми користуємося вже протягом 3 років. Доставка та самовиніс – це є невід'ємною частиною нашого закладу. Ми не лише працюємо як заклад, де до нас приходять гості. Великий об'єм нашої роботи займають доставки, самовиноси, відправлення замовлень на таксі. Якщо так зважувати і порівнювати з відвідуванням гостей, посадкою в залі та замовленнями на доставку, то це десь буде співвідношення 50 на 50%. В нас завжди є на зміні два менеджери. Один менеджер завжди відповідає за гостей, за зал, а інший займається окремо доставками та самовинісами. І вже нещодавно в нас навіть є працівник кол-центру, який оброблює всі ці дзвінки і безпосередньо працює з Choice. Доставку в нас і самовиноси замовляють щодня. Хочу сказати, що Choice – це дуже комфортно, тому що гості можуть собі додавати в кошик будь-які страви, писати коментарі, робити замовлення на час. І це дуже спрощує нашу роботу. Це набагато комфортніше, ніж якби ми приймали просто через телефон замовлення. Щодо смс-повідомлень, які отримують гості після того, як зробили замовлення, загалом це дуже комфортно, тому що замовники бачать, коли завершилось їх замовлення, розуміють, коли воно приблизно буде у них.
Добрий день, мене звати Аліна, я працюю в FOOD SPOT, я працюю офіціантом вже майже рік. В Choice є така функція, можна позначити сердечком ту страву, яка більше тобі сподобалась. При прийнятті замовлення це дуже допомагає саме гостям орієнтуватися у тих стравах, які в нас можуть бути там топові або найсмачніші, хоча в нас всі страви смачні, але це їм допомагає там звернути увагу на саме ці позиції.
Дуже круто працює система відгуків. Завжди ми бачимо, яку гость поставив оцінку. Маємо завжди контакти, можемо зателефонувати, зв'язатися з замовниками, отримати максимальний фідбек щодо їх відгуку і дізнатися все до дрібничок. Використання Choice допомагає у розвитку до продажів. Наприклад, замовляючи велику піцу, гості мають можливість замовити double stack, подвійний корж, або суперсирний борт, або суперсирний борт з кунжутом, соуси не до бортики. Коли гості відпочивають у нас, наприклад, в закладі, то такого, скажімо так, потенціалу і розвитку ми не бачимо. Тому це дуже круто, що у Choice є така можливість. Завдяки Choice ми робимо промокоди, які гості можуть використовувати при наступному своєму замовленні через Choice. Ці промокоди найчастіше ми використовуємо для якихось, скажімо так, критичних ситуацій у вигляді якогось бонусу для замовників. Замовники просто вводять свій промокод і використовують його при наступному замовленні. Це теж дуже полегшує роботу і комунікацію з замовником.